Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 17 листопада, 14, ну, практично 15 годин. Я буду робити зараз свій особистий розклад. Особистий розклад – це особисте, це лічне. Я вам його викладаю, тому я вас дуже прошу. Не треба мені командувати, що мені дивитися, кого я там обідала. Я з сьогоднішнього дня не буду так конкретизувати. Я буду дивитись чітко райони, скільки у нас там районів. І приватний сектор віддільно того району. Все. Я не буду дивитися посілки, оце все я не хочу, бо я, по-перше, не знаю міста. І оці всі Чкалова, там іще щось, іще. Я не хочу в це лізти, мені це не треба. Я це не відчуваю і, ну, я не лізу туди, куди я, того, чого я не знаю. Тому писати ваш Чкалова відноситься до якогось району. Той же Зелений Яр, він відноситься до Шевченківського району, але це приватний сектор. Тому ось приватний сектор Шевченківського району, приватний сектор Комунарського району, приватний сектор правого берега, лівого берега. Оце буде отак. Тому що я не хочу лізти в ці дебрі, щоб кожний там якийсь закуток мені дивитися. Я їх не знаю, не представляю, де вони знаходяться, тому нащо я буду туди лізти. Все буде кратко, бистро, бо я дивлюся, що ви дивитеся 10 хвилин, а я тут півчаса наярюю. Тобто витрачаю свій час, енергію, просто, ну, звиняйте, 70% в нікуди. Тому буде все швидко, чітко і все. Я вважаю, що цього буде достатньо. Це моє таке вам, ну, якось так, щоб ви розуміли, чому сьогодні, з сьогоднішнього дня буде все також вкладатися в ці минути, які ви дивитеся всі. Тому, ну, більшість вас дивиться. Тому так, я не буду зараз оце все ділити. Кому треба, будь ласка, записуйтесь на прийом. Я вам буду робити ваш розклад конкретно навіть на вашу домівку. Ось так. Тому що, ну, вже, знаєте, сісти на голову і звісити ноги, і тут мені забаганки, щоб я усіх удовлетворяла, я не хочу того. Ніхто з людей цього не робить. Я вже подивилася тупо. Там Нікополь, Марганець, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Ніхто не поділяє на райони. І, до речі, в них більше глядачів, бо вони охватують більшість міст. От я теж буду так робити. Тому так.
І правий берег я не буду дивитися ось так, як вам хочеться, прямо чітко, там кожний закуток. Не буду. Правий берег, приватний сектор. Все. Тобто, а там вже дивіться, як вам то потрібно. Я буду розширювати географію і дивитися і інші міста, бо мені потрібні люди, які будуть дивитися не тільки розклади на прильоти, а й інші тематику, іншу політичну якусь цікаву річ. Ну, звиняйте, в мене більш ширший кругозор, тому я не хочу витрачати свою енергію на кожен посьолочок, закуточок. Він входить в конкретно якийсь район, райони я дивлюсь. Все. Я думаю, зрозуміло. Під описом, там, де назва відео, нажимаєте, заходите, читаєте опис, там іде і запис, і картка. Так що так. Я все розумію, але я теж люди, це моя робота. Це моя робота. І за роботу треба щось отримувати. Тобто я хочу отримувати не тільки указання, що мені робити, і дякую, але і щось ще, знаєте, щоб можна було в руки взяти. Ось так. Така в мене на сьогодні склалася уява про це все. Я до цього доходжу ж постепенно, розумієте? Бо вже бачу, що сідають на голову і звішують ноги. Я ж не зря пишу особистий розклад, але люди не розуміють, що таке особистий розклад. Якщо ви хочете для себе особистий, там є запис. Ось, пишіть в Телеграмі, в Вайбері. І, будь ласка, там не будуть сумасшедші суми. Все скромно під час війни, але, знаєте, як кажуть, з миру по нитки на рубаху нашкребеш. Так що так. Все, люди, я починаю. То таке було ліричне вступлення. Поїхали. Я дивлюся зараз взагалі Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя на цей час, плюс 24 години, ситуація з прильотами ракет, дронів тощо. Дивимося зараз ми, чи будуть руйнування будівель по Запоріжжю на цей час від цих прильотів.
Три карти прекрасні. Я не бачу тут ніяких прильотів. Помірність. Шикарна карта. Так, тут буде конфліктна ситуація, вона є, вона буде, бо 50 на 50 іде баланс. Але все ж таки ми будемо відстоювати своє, і я сподіваюся, що хлопці відіб'ють ці всі атаки. Ну, так, енергія є. Це взагалі по Запоріжжю. Чи будуть у нас втрати людей в цьому ж питанні? Будь ласка, покажіть карти. Так, можуть бути втрати, можуть бути. І також і ситуація буде така. Ми всі знаємо, що нам під місто підігнали. Бачите, чужа воля нам нав'язується. Ситуація нервова. По рицарю вогню. Так, вогонь буде, втрати будуть, але вони не будуть такими аж, аж, аж. Тобто, скоріш всього, ну, я так вам скажу, більше буде страхів. От по цим картам більш страхів. Я вам скажу ще так. Так, вони на Гуляйполе нагнали там, але ж вони будуть йти, скоріш всього, в сторону Донецька, Луганська, Донецька. Хоча є такі думки, що вони захотять взяти обласний центр. Ну, це, знаєте, вилами по воді. Давайте ми подивимося, просто вам тепер покажу сигніфікатор ударів. Покажіть, будь ласка, мені карту ударів ракет. Ну, так собі. Негативна карта. І буде, до речі, пошук кращого, вибір. Ну, добре, що є вибір, але втрати будуть якісь по ракетам. Ну, ми теж втрачаємо ракети, люди. У нас вони закінчуються. Ось в чому річ. Наші ППО, ці старі С-300, вони... Як називаються там, я не буду в це дебрі влазити, коротше, ППО. Бо зараз будуть умнічать, писати. Я дуже вас прошу, не пишіть мені ці назви, мене це не цікавить. Мене цікавить процес, результат. Все, як називається, мені по барабану. Чесно. Так, я хочу подивитися, чи постраждає інфраструктура від цих ударів на цей час, який ми розглядаємо, 24 години. Перше іде вода, електрика, газ, Опалення, інтернет, зв'язок, транспорт, общественний транспорт, цивільний. Ну, бачите, по цивільному транспорту люди будуть боятися. Чого вони будуть боятися? Хоча буде мирна ситуація. Я не знаю, чого вони будуть боятися, лишнє обираю. Там, де все добре, обираю. Інтернет, зв'язок, все буде. Так, дивимося отут, де у нас негатив. Так, по опаленню у нас іде отшельник. Тобто в когось ще там не до кінця воно зроблено, але воно буде і буде все нормально. Тобто це не така ситуація, а іменно, ну, будуть розглядати, де щось у когось там ще не дійшло, то будуть налагоджувати. Так, дивимося далі. Газ, який подається на плиту, якась буде невеличка десь затримка, але вони це все припинять, зроблять все як треба. Ось оці дві негативні карти, які мені не подобаються. Це вода, ну це добре, це маленька така поразка, вона бистро, бистро рішиться. По електроенергії, значить, ця двійка – це невпевненість в собі, це немає захисту, це по мечовим, до речі, це інтелект. Тут, скоріш всього, будуть проблеми, будуть графіки відключення, але вони не будуть касатися, ну, отак от прямо кожної черги. Бо це двійка, тут подвійна ситуація. Десь коснеться, десь не коснеться. Потенціал у нас є електроенергії, захист в цілому є електроенергії, тому, в принципі, на ці 24 години не повинно бути ніяких неприємностей. Так, мости дивимося. Новий мост, Дніпрогес, Преображенський. Дивіться, новий мост. Новий мост у нас там немає нормальної роботи, тому що там працюють люди, які, в принципі, не особо соображають в цьому. Дніпрогес, слава Богу, тут все нормально, тут інтелект, тут все добре. І по Преображенському мосту теж люди працюють, там все нормально. Дивіться, докладаю по другій карті. Ось, там щось дурять. Тут все нормально. Тут теж. Тут іде якась хитрість, обман і отшельник. Тобто, але буде помірна ситуація. Тобто, по новому мосту, може, вони щось там і планують зробити, але в них особисто не сильно там щось вийде. Але це все тільки в планах, бо та хитрість, вона може просто не справдитись, бо, ну, воно таке. Знаєте, невпевненість. Обман – це хитрість, обман, людина жметься там щось, тулиться, щось не знає, що їй робить, як їй там щось. Я в ці карти, вони в мене, ну, практично рідко справдуються отак от в цих розкладах іменно військових.
Бо ми всі знаємо їх хитрощі, і вони у нас на долоні. Так, мости ми подивилися, інфраструктуру подивилися. Ну, давайте подивимося ще в цілому, яка буде ситуація по ударам. Так, ми глянули ракети, по-моєму, да, а сигніфікатор дронів ми не глянули. Сертифікатор дронів. Для нас що то буде? Ну, більш-менш стабільна ситуація, тобто будуть їх збивати, скоріш всього, ті дрони. Але також йдуть втрати по цих всіх тим, чим вони збивають, тобто матеріально. Так, все, Запоріжжя я подивилася. В цілому більш-менш обстановка нормальна по втратам людей. Давайте я подивлюся в цілому промисловість по Запоріжжю, чи будуть руйнування на ці 24 години від ракетних ударів промислових об'єктів. Ні, не буде ніяких ударів. Тут іде якась така проблемка невеличка по почуттям, більш-менш стабільна ситуація. Як такої радості допомоги немає, бо це ще таке, знаєте, по чашам люди, ну, розрознені, вони ще не можуть. Але тут з розумом все робиться, так, чаші на низ, але з розумом все робиться. Промисловість міста Запоріжжя буде працювати. Давайте я ще подивлюся, чи будуть удари по тепло підприємствам нашим, ТЕЦ за ці 24 години. Чи будуть у нас такі проблеми? Будь ласка, карти покажіть, чи будуть удари ці 24 години ракетами та дронами, снарядами по тепловим нашим станціям міста Запоріжжя. Ні, іде захист, рутинна робота. В принципі, щось ми обрізаємо, до речі. Зараз я подивлюся, що ми обрізаємо. Іде тут і енергія, іде тут і трошки не вистачає тут матеріальної такої сторони. Що ми обрізаємо? Ну, тут не вистачає трошки дисципліни там, де жінки, оце, або мужики з жіночим характером. Знаєте, ця істеричність. Так, і там ідуть, до речі, така, знаєте, от по грошам, ну, як недостатки, але я думаю, що тут просто крадуть. Але шанс по теплосетям гарний, так що не повинно нічого такого бути по Запоріжжю. Все буде спокійно, нормально, більш-менш. Я не бачу нічого страшного. Такий був розклад на місто Запоріжжя взагалі. В принципі, буде сутки більш-менш спокійні, так показали ці карти. Ну і давайте я вже швиденько гляну на Ленорманах, щоб уже ми були впевнені. Бачите, яка карта впала? Це дно, в принципі, да, маленька поразка. А що у нас верх? По почуттям? Ну, так собі, да.
Так, давайте теж питання задамо, чи будуть, покажіть мені карти ситуацію, чи будуть на ці 24 години від цього часу удари ракетами, дронами та снарядами по місту Запоріжжю в цілому. Так чи ні? Ну, по цим картам так, але ми будемо, скоріш всього, їх збивати. Давайте те ж саме питання ми задамо і розглянемо це питання. Чи будуть у нас удари і чи справимося ми з усіма ударами, які будуть на Запоріжжя ці 24 години? Будь ласка, карти покажіть то нам. Це наше питання. До речі, дуже гарна карта. Ну і дивимося, як воно все буде. Я вам можу сказати так. Значить, іде наближення проблем, тому що маски – це люди, які сидять під масками, і вони вивчають ситуацію, як можна нам насрати, извините за вираження, що нам можна повредити, де нам можна нашкодити. І ітогова карта така, що тут навіть мост випав, тому можна впряму все ж таки подумати, що щось ще може бути із мостами. Дивіться, і падають нам пльотки на ітог. Що таке пльотки? Це дуже швидка карта. Вона лежить поряд з вивчанням. Тут всі чотири стихії. Карта, в принципі, непогана. Якщо я докладу ще одну карту, то ми бачимо, що тут іде кольцо. Це дуже гарна карта. Але це карта трефи, це посохи, це жезли, це вогонь. Це енергія, це вирішення питання. І коли ми дивимося отак, то що там буде дуже все швидко, буде все в цьому питанні воно буде швидко і різко, і тут падає кольцо, то все ж таки сподіваємося, що хлопці так, вони зіб'ють все те, що на нас летить. Так і буде. Все. Я закінчила розклад загальний на Запоріжжя. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.